Ще одна розповсюджена помилка — це коли власник каже, наприклад, команду «лежати». Лежи, чекай, чекай, лежи, чекай, лежи, чекай. Гуляй. Чуп. Це абсолютно не треба. І так з кожною командою, так, додавати лежи, чекай, сиди, чекай, стій, чекай. Тому що команда «стій», ну, взагалі, має значити, що ти стоїш. І стоїш до тих пір, поки що, поки не почуєш маркер відкріплення. Тому, якщо ви будете правильно користуватися маркером відкріплення, використовувати його з самого початку, вам не треба додавати ці зайві слова. Ви поступово, Мась, іди сюди, вчите собачку, що ляж, вона лежить якийсь час, ви її хвалите, вона молодець, вона супер. Чіп! Поки не почує маркер відкріплення. І це буде стосуватися будь-якої команди. Чи то буде поруч, чи то буде сидіти, чи то буде лежати. І вам не треба казати якісь зайві слова, і у вас собака завжди знає, що я виконую будь-яку команду до тих пір, поки не почую маркер відкріплення.